С Ш А вже підтвердила, що Україна буде м, зараз думають про те, щоб зробити спільний повітряний щит і повністю закрити небо. І якщо вони про це домовляться, небо дійсно буде. Росія за час повномасштабного цієї війни витратила один і три триліард, не мільярда, триліарда, триліарда просто доларів на цю всю історію. Це, це можна було новий Дубай построїти, поняла? Це можна було б всюди в Росії газ всім провести. Зробити так, щоб в Росії більше туалетів на вулиці не було, дороги всюди провести. Тобто це можна було б відбудувати країну. Вместо того, ух, бендеровці оці. Ну, ну це просто жесть, ну поняла, ну клініка. А, і от, понімаєте, то, що робить е, Путін, довело до того, що думають вже повністю закрити а, простір, а, незважаючи на всі наші ссори між там Польщею і Україною. Слава Богу, в нас вдається встановити дружні зв'язки. Слава Богу, ми знаходимо більшість спільних якихось моментів, забуваємо на ссори. І зараз, можливо, повний захист України і Польщі, об'єднання, а це буде дуже сильне об'єднання, може бути повністю закрито небо нарешті там. а, в- Дрони, ракети і так далі, це все може збиватися. Тобто так само, як там колись в Ізраїлі. І Росії буде ще треба багато часу, щоб зрозуміти, як такий щит пробивати. От, а, було б дуже добре, якби це вийшло. І тому Росії п- далі залишається відчепитися, ну, як мінімум, від Польщі зі своїми провокаціями, да? І там у неї Латвія, Литва залишається для провокацій, щоб а, Європа більше грошей концентрувала на свою оборону і менше відправляла в Україну. Да? Тобто така у них от історія. Ну, я думаю, там теж все порішається. Тобто, насправді, така, чесно, біла полоса зараз намічається. Це виглядає дуже гарно. Тобто вони поняли, що ні до чого договоритися не можна. Я думаю, зараз навіть в сторону України може бути а, схилено більше плюсів і бонусів, як там карт в руках джокерів, як там Трамп казав. Насправді тепер є у нас джокера, але глянемо, чи Путін він хоч контролірований, чого ж його не прибирають? Він же ж контролірований, поняли? З ними можна домовитися, з ним можна, ну, якось спрогнозувати його. А його якщо приберуть і поділиться влада на регіони в Москві, і в кожному регіоні стоїть по ядерній ракеті. І хто там у власті стане? Поняли? Ну, от, от важка історія. Тому е, то, що зараз відбувається в сторону України, мені дуже подобається. Росія може зараз спробувати, поки ще нема захисту над Україною, якісь там дополнительні провокації.